Е, недоглянутість, це, типа, як природньо, коротше, поняли, що це більше по-чоловічому, коротше, там вонять і все таке.
Ну, є така стрижка, знаєш, природний хаос на голові.
Угу.
І зазвичай він досягається приблизно двома годинами лакірування <laughs> твого волосся. Ну, типу, хуй знає. Я не бачу в цьому нічого і поганого, якщо людині так комфортно. І нічого хорошого, якщо я знову ж таки, е, у нього заводяться воші. Я просто так на тебе показав, щоб ти мене <laughs> дивився на мене.
Понял. А ти що думаєш?
Да, міняємо тему.
Ну, це просто очевидно, типа, що це хуя. Просто тут е, ні, ні про що спілкуватися ніби.
Хорошо, коли ти останній раз мив голову?
Е, вчора. Я мою, гол... я мою голову раз на два дні.
На тиждень.
Раз на два дні.
Ага, чому?
Тому що я почав відрощувати волосся, бо перед цим я мив раз на день.
А як це пов'язано?
А як це, да, як це впливає?
А що, ви думаєте, не впливає? Ні, ну дивіться, це ж факт, типа, дівчата, дівчата е- миють же.
Типу не росте?
Дівчата, скажіть, що ви миєте е- голову ріже, ніж хлопці, це правда?
Так. Це так, це факт.
В смислі, ні, блядь. Ви кожен день миєте голову? А чоловіки кожен день миють. Е, я коли почав трошки відращувати волосся, воно у тебе просто повільніше жирніє.